Всіх радий бачити на нашому каналі. Дякую, що підписуєтеся. Нас стає все більше. Щось питаєте, щось мені рекомендуєте. Сьогодні хочу піднести тему кукурузи, тому що дуже багато почалося питань в тематичних групах. Дехто до мене дзвонить, пише, питається на рахунок кукурузи, яку будемо вирощували, яким методом будемо вирощували. Про кукурузу в загальному я знімлю окреме відео, тому що цього року і ми купили багато гібридів сортів цукрової кукурузи, а також прийшли нам на випробування від одної фірми і ще дзвонили, що ще прийде від двох фірм цукрова кукуруза. Тому сьогодні я хочу поговорити саме про ранню кукурузу, яку ми будемо вирощувати через розсаду. Тому навіть нині одна людина до мене написала питатися, а чи будете ви вирощували через розсаду кукурузу. Ми вже її почали вирощувати, вже посіяли в два етапи, одна що на сходи, інша вже зійшла. І розумію, чому люди чим рік, тим більше цікавляться кукурузою через розсаду. Наприклад, в мене був випадок одного року, ми хотіли посіяти кукурузу з різним періодом, поступово що 2 тижні, щоб розтягнути період збирання качанів. Першу ми посіяли десь в середині квітня. Прийшли десь через 2 тижні, шукаємо, покільчилося гарно, все, чекаємо результатів. Приїхали другий раз сіяти, а кукурузи нема. Ми розриваємо, а в кожній кукурузі по 3-4 друтяника. Перша, і практично вся вона пішла. Другу посіяли, половину вибрали ворони. Хоч ми і пленку ставили, і опудала, нічого воно не допомагало. А так як насіння досить недешеве, а хочеться отримати результат, тому і люди переходять на такий вид, як розсадний вид кукурузи, щоб бути впевненим, що отримають результат. Ну, в цьому році ми обрали, так само перейшли на ранню кукурузу, на розсадну. Вибрали ми для себе таку кукурузу, як Канзас від Libra Seeds. Ми її не сіяли ніколи, але чому ми її обрали? Вона призначена для розсад і для теплиць. Для посіву у відкритий ґрунт вона не призначена.
Тому будемо пробували її. Подивимося на її результати. В загальному будемо в цьому році висаджували, мабуть, більше як 15 сортів і гібридів. І для себе в великій кількості на продаж, а також в невеликій кількості кукурузи, які нам прийшли і прийдуть на випробування. Тому чекайте наших нових відео. Хто ще не посіяв, а хоче сіяти, ще є час. Краще її в травні посадити вже 10-сантиметрову, ніж посіяти, хто його знає, можливо, ще й не буде вологи у суху землю. Так що чекаємо ваших підписок, кому цікава дана тема. Чекайте на подальші публікації. Надіємося, що дамо ми в тому всьому раду і вирощувати, і знімати. Тому що деколи часу дуже сильно не вистачає, але хочеться для вас щось зняти, тому що пообіцяв вам. Так що всім гарного дня, підписуємось, не забуваємо ставити пальчики вверх.